У Парижі урочисто відкрили відновлений після руйнівної пожежі собор Паризької Богоматері. До церемонії долучилися лідери п'ятдесяти держав, представники королівських родин Європи та світові зірки. Їх особисто зустрічав президент Франції Еммануель Макрон, серед почесних гостей президент України Володимир Зеленський. Був присутній і новообраний лідер США Дональд Трамп, а от Джо Байдена не було. Білий дім представляли перша леді Джил та донька президента Ешлі. Церемонію відкриття Нотр-Даму розпочали дзвонами. Фасад собору освітили жовтим світлом із написом «Дякую пожежникам, будівельникам, реставраторам та спонсорам з усього світу». У квітні дев'ятнадцятого масштабна пожежа знищила шпиль, дерев'яний дах і частину склепіння Нотр-Даму. На реставрацію пішло п'ять років. На це не шкодували ні сил, ні коштів. Витратили сімсот мільйонів євро. Сьогодні у соборі відбудеться перша меса, а наступного тижня Нотр-Дам почне у звичному режимі приймати туристів і парафіян. Собор Паризької Богоматері – шедевр готичної архітектури, був побудований у дванадцятому столітті. Це головний собор французької столиці і один з її символів.